Десь в серпні, коли ми були разом у Франції. І Тарас запропонував, що треба, сам каже, що треба щось зробити з чайкою, бо вона пропадає. Ну я кажу, та я знаю, що пропадає, ну а хто, а хто? Я не буду, бо я не можу, значить, фізично там не потягну і так далі. Він каже, ну треба щось зробити, ну, на жаль, так складається, що вона стоїть вже і гниє, вже п'ятий рік. Кажу, добре, скажу, Тарасе, а ти можеш на то на себе взяти? Він подумав, я не знаю, скільки, не пам'ятаю, день чи скільки, чи два.
Не думаю, день-два, не знаю, <laughs> скільки я думав.
Я пам'ятаю, що ти щось подумав і порадився з Устимом.
Я щось не дуже хотів.
І я кажу, але я тоді ми вечір говорили, я кажу так, звідти по товариству, значить, гроші, товариство, значить, люди, членство, значить, внески і так далі, і так далі. То все ляже на тебе, ні на кого більше не ляже. То треба команду зібрати, бо в нас команда розлізлася, нема команди як такої. І вони якось так порадилися з Устимом, каже, добре, ми то добре, але зберіть збори. І от рік тому, це приблизно такий час на Покрові, були зібрані великі збори. Уявляєте, що за рік часу зроблена гігантська робота. І, власне, сміливість на себе взяв Тарас Беняк і Устим Пітько. Це два однокурсники, котрі дійсно потягли і вже підключили до себе і тих, і тих, і тих, і добре, що підключили наразі і пластунів, і так. Тобто створилася команда, це найважливіше. І мені отак я дивлюся на ті знимки, і ті знимки вселяють віру. І, до речі, якщо подивитися чисто так художньо, от у мене таке око, мені подобається там з каменями різні, тут прекрасний такий камінь лежить, от, а там, але мені найбільш динамічно видається оце от роги, хвилі, і отам така постать, розумієте, напрямки. Дуже, дуже добре, дуже добре. Я би дав їй перше місце. Ну що, я все сказав.
Дякую.